Доброго дня, а підскажіть, будь ласка, скільки коштує ця кофтинка? Доброго дня. Так, підскажіть, будь ласка, а який у вас запит під цю кофточку? З якою ціллю хочете її придбати?
Ну, вона мені просто сподобалась.
Ага, ну тоді тримайте, це для вас. Заповніть, будь ласка, це займе лише 2 хвилини вашого часу.
Нащо мені це?
Це анкета передзапису. Вона дасть найкращі умови для того, аби замовити дану кофтинку.
Ви що, знущаєтесь з мене? Все, я пішла. До побачення.
Зачекайте, ви, напевно, неправильно мене зрозуміли. Анкета не змушує вас купувати, лише дає для вас найкращі умови, найнижчу ціну та можливість купити її першою, бо ця кофтинка залишилась в обмеженій кількості.
Окей. Дякую, мені не актуально, не підходить, вибачте.
Дівчино, чи не набридло вам ще ходити по колу, з року в рік шукати ідеальну кофтинку і так і не наважитись її придбати? Можливо, саме вона змінить ваше життя.
До побачення.
А якщо і вам цікаво, скільки коштує моя консультація по розвитку особистого бренду, тоді заповніть анкету предзапису в моїй шапці профілю. Дівчина, почекайте, ви куди? Я не договорила.